Так вже розпорядилась історія, що впродовж століть наш народ та землі України були розрізнені, належали до інших держав. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
Соборність в сьогоднішніх умовах – це дуже важливо, бо соборність – це і відповідальність еліт, і сильна армія, і патріотичні громадяни, і це єдність всіх і вся навколо незалежності, єдності і унітарності нашої держави. Слава Україні! Україна!
Які загинули в антитерористичній операції, захищаючи нас, і які назавжди в нашій пам'яті залишаться героями. Повинен тягнутись аж до тимчасово окупованих територій. Любі наші брати і сестри, не слухайте образливі слова зрадників, тиками землі. Бережіть.
Мир в Україні, щастя дітей, майбутнє нації, майбутнє Краматорська. Це свято.
Єдина Україна – це наша рідна мова, рідне, рідне місто, рідні люди.